Доброго-доброго ранку! Зробимо з вами сьогодні ранкову руханку, ранкову зарядку. Починаємо з дихання. Вдих і видих. Розправляйте руки, мов би набираєте в долоні повітря. Вдих, видих. Вдих. Видих. З кожним вдихом розширяйтесь, мов би вливаєте повітря в тіло, в кожну клітинку тіла, до кінчиків пальців рук, до кінчиків пальців ніг. І ще кілька вдих. Видих. А тепер трішки ускладнимось. Ваші ноги стоять ширше тазу, пальці ніг злегка дивляться вгору, в сторони. І ми піднімаємось на півпалець і тягнемось руками вгору. Вдих. А видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. А тепер будемо розігрівати ступні. Права ступня, малюємо п'яткою коло назовні, втискаючи при цьому всі пальці ноги в підлогу, в землю. І коли натискаєте на подушечку пальців ніг, віддавайте частину ваги, більшу частину ваги на цю ногу. Ви відчуєте, як пальчики починають розігріватися. Дихайте. Ліва нога. Коло назовні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Права нога коло всередину. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліва нога коло всередину. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Ставимо ступні разом, розігріваємо коліна. Коло назовні. Так само вісім кіл в одну сторону і вісім кіл в іншу сторону. Робіть в комфортній для вас амплітуді. Ці рухи мають бути такими, щоб пробудити тіло. Вони не повинні бути надто складними. Але при цьому техніка важлива. Ступні зараз разом, коліна разом. Два кола назовні розкриваємо. Дихайте. Два коліна всередину.
Чудово. Знову підіймаємось. Ставимо ступні трішки ширше тазу. Знову підіймаємось на півпальці і за руками потягніться вгору. Зробіть відкритий пальцевий замок до неба. І трішки стоїмо на високих півпальцях, напружуємо сідниці і тягнемось всім тілом, тягнемось долонями вгору. Вдих, глибокий видих. Вдих. І видих, опускаємо п'ятки і робимо нахили вправо-вліво. На видиху вправо дивимось з-під руки в небо, вгору вдих, видих вліво, вгору вдих, видих вправо, вдих, видих вліво. І ще по одному циклу вдих. Тримайте м'язи тазу зібраними, пупок підтягнутим, видих, вдих, видих і вдих. Розкриваємо руки і розігріваємо плечовий пояс. Коло руками назад. Вдих, видих, вдих, видих. Заводьте руки якнайдалі за спину, мов би ви намагаєтесь зімкнути лопатки за спиною. Вдих, видих. Відчуйте, як розігрівається ваш плечовий пояс, як втомлюються лопатки. Розширяйте грудину. І коло вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. В мене вже втомилися лопатки і плечі. Сподіваюсь, вас також. І залишаємо руки вгорі. Тепер права рука рухається по колу вперед, ліва по колу назад. Тут трішки вже пробуджуємо нашу уважність і координацію. Права вперед, ліва назад. Одночасно вгорі дві руки зустрілися. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Можливо, у вас не з першого разу вийде зробити цю вправу, але трішки приділіть, зупиніть відео, приділіть увагу цьому і спробуйте таки досягти бажаного результату. Дуже корисна вправа не тільки для вашого тіла, для вашого мозку. Залишаємо руки вгорі і ліва рука вперед, права назад. Видих, вдих, видих, вдих. Таз зафіксуйте, а плечовий пояс рухливий. Ваша грудина зараз активно пробуджується, м'язи розігріваються, міжреберні м'язи, м'язи плечового поясу, м'язи спини.
Видих, вдих, видих і вдих. Опускаємо руки вниз. І тепер коло рук плечима назад. Вдих, видих. Плечовий пояс рухається. І додаємо такої амплітуди, трішки форсуємо рух, сутулитися, плечі штовхнути вперед, розкритися, грудину штовхнути вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Кульшові суглоби. Коло тазом в одну сторону вісім кіл, потім в іншу, в своїй амплітуді і в своєму темпі. Прислухайтесь до свого тіла, відстежуйте, які відчуття виникають, що можна зробити, щоб а, зробити свій рух більш оптимальним для себе. Можливо, трішки вужче чи ширше ступні поставити, можливо, пальці ніг розкрити чи навпаки звузити. Можливо, спробувати швидше, можливо, спробувати повільніше. Прислухайтесь до свого тіла, воно ваш найкращий вчитель. І вирівнюємось. Чудово. І знову піднімемо руки вгору і трішки розімнемо зап'ястя. Коло руками назовні. Малюємо ними коло. І спостерігаємо, які відчуття виникають в одну сторону і в іншу. Дихайте глибоко, вільно. Ми ще зробимо додаткову дихальну техніку. А поки руки опускаємо і розігріємо тепер шию. Руки можна вільно вниз, можна поставити на таз. Видих, голова вниз, вдих назад. Видих вперед, вдих назад. Видих, вдих, видих, вдих. Залишаємо голову внизу, півколо від правого до лівого плеча. Вухо до плеча, верхнє в стелю. Відпускаємо голову падати вниз, регулюємо свою амплітуду і вся увага на шию, на відчуття в м'язах шиї. Голова вниз і м'яко назад, вниз і півколо за спиною, від правого до лівого плеча. Смакуйте рухом, відстежуйте відчуття, дихайте. І голова назад, маківка вгору, вдих, ніс вправо, вліво.
Обличчя розслаблене. Ніс прямо. Чудово. Тепер ми зробимо таку активну дихальну техніку. Вона з практики хатха-йоги. Пранаяма бхастріка. Ставимо ступні на ширині тазових кісточок. Трішки призігнені коліна, тобто м'які ноги. Руки витягуємо вперед, великий палець в кулак. Вдих, кулаки штовхаємо вперед, видих, штовхаємо лікті назад, звужуючи лопатки. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо носом. Дихання, як в капалабхаті, активне. Але надмірно не старайтесь. Тобто золота середина, чітко, сфокусовано, при цьому достатньо ніжно. Робимо вдих, затримка дихання, і під час затримки дихання плескаємо себе по лопатках. Руки відкриваємо, плескаємо, змінюємо постійно верхню руку. Це все робимо на затримці дихання. Коліна так само злегка можуть бути зігненими, ноги м'які. Роблю з вами. Робіть це, доки вдається втримувати затримку. Коли відчуєте потребу видиху, видихаємо. Відновлюємо дихання, кілька рухів плечима назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І далі, після цього поплескування, думаю, ви вже відчули, що долоні, циркуляція крові покращилась в долонях. Долоні трішки можуть, типу, як горіти, пощіпувати. І це дуже хороший спосіб також запустити свій організм, розігріти тіло, покращити кровообіг. Тому ми зараз це постукування зробимо по всьому тілу. Починаємо з лівого плеча. Ребром долоні простукуємо комірцеву зону. Далі постукуємо долонею ліву руку. Передня сторона, потім задня. Чи внутрішня і зовнішня. Далі лівою рукою праву сторону комірцевої зони. Долонею всю руку. Не забувайте внутрішню сторону, зовнішню.
Далі робимо глибокий вдих, повний видих. Знову вдих, так, щоб ребра розштовхнулись в сторону. І на затримці дихання подушечками пальців рук простукуємо грудину. Жінки, оминаючи груди. Постукуємо себе по ребрах, створюючи таку легку вібрацію. Там, де дістаєте, обирайте інтенсивність постукування, щоб вона була приємною. І видих. Зробимо ще один раз, але цього разу тепер простукуємо себе кулаками. Повний видих. Глибокий вдих. Затримка. Стукаємо. Стукаєте, доки втримуєте затримку, потім видих, відпускаємо. Нахиляємося, нагинаємося до своєї лівої ноги і простукуємо своє стегно. Не забувайте, що у вас чотири сторони стегна. Передня, задня, внутрішня, зовнішня. Стукаємо активно. Сідницю також. Права нога. Можна це робити, наприклад, двадцять секунд або скількись циклів дихання, там п'ять, вісім, як вам зручно. Спускаємося до лівої гомілки. До правої. І піднімаємось, виростаємо вгору, вдих. А долоні вже відчувають тепло, енергію по тілу, видих. Знову вдих. І видих. Глибокий вдих. І видих. І ось, сподіваюсь, ви готові до свого нового дня. Намасте.